Вітаю! Це наші крісла-бестселери. Нові кабінетні крісла нашого власного виробництва, які ми виконуємо виключно в натуральній шкірі італійського виробництва гатунку люкс. Крісла обладнані накладками з натуральної деревини на спинці, на підлокітниках, на сидінні та на хрестовині. Аналогічно біле крісло декороване накладками з натуральної деревини. На усі крісла цієї моделі ми монтуємо найякісніші механізми мультиблок, які є багатофункційними, витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів, та за їх допомогою ви маєте можливість регулювати висоту сидіння, гойдатися на кріслі та обирати один з п'яти кутів нахилу спинки. Під час виробництва крісла ми не використовуємо шкірозамінник, тобто з усіх сторін крісло оббите натуральною шкірою. Практично завжди в наявності у нас є бестселери в наступних кольорах: чорна шкіра, біла шкіра, також дуже красиві зелені відтінки натуральної шкіри, коричнева та бордова. І під ваше замовлення за певний період часу ми можемо виготовити інші варіанти кольору накладок та натуральної шкіри. За потреби ми можемо надати покупцеві взірець примірник шкіри, з якої виготовлено крісло. І якщо ви захочете придбати собі такого бестселера, пишіть наші контакти в шапці профілю.